Нехай день буде добрий. З вами людина Олена Щербань, етнолог, докторка історичних наук. Скажу кілька слів про свої книги. Книги, ті, які мене просите, щоб я вам розказала, я розказую. Значить, книга «Борщик, 365 борщиків». Це книга, яка містить 365 способів приготування борщів, абсолютно різних. Із них близько 200 вегетаріанські, а близько сотні скоромні, тобто з додаванням м'яса. Значить, ця книга не є кулінарна, прям така, щоб кулінарна, вона більш етнографічна, вона є більш популяризаторська, яка про українську народну традиційну культуру. Вона дуже буде помічна тим, наприклад, хто зараз знаходиться за межами України, і ті, які все-таки хочуть згадати, здобути якісь знання, ті, які вдома тут не було часу, не було воно актуальне і так далі. Я що могла, вмістила в книгу 365 борщиків, зокрема про календарні обряди, обряди сімейного циклу. Тут багато є інформації. Книга на українській мові, книга приємно тримати в руках, важкенька, красива. Харків, видавництво «Леонід Мачулін». Багато ілюстрована, приємно читається, гарні літери, гарно, все доступно, просто. І в мене була задумка, я ще й писала тут, тут же ж не мої борщі, тут моїх скількись там, близько сотні, а інші це фестивальні борщі, учасників фестивалю «Борщик у глиняному горщику», ну і просто людей, які бажали, щоб їхній рецепт був тут записаний. І я хотіла, щоб на їхні дні народження ці рецепти тут були. Але ж, коли здаєш його в макет, потім режисери і продюсери, і верстки, дизайнери там по-своєму переставляють ті тексти, і тоді воно це сплуталося, але нічого. Тепер я маю другу книгу «Весільні традиції чотирьох сіл», Полтавська область, це Опішня, Велике Будище, це сусідні села, Тарасівка, Велика Павлівка, це геть сусідні села. Це три села Зіньківського району Полтавської області, дуже близько біля Полтави, це ну, 40 кілометрів. І одне село Велике Будище, Диканський район. Значить, що тут у весільних традиціях? Тут описано повністю весілля. Весілля включає передвесільний етап, сватання, оглядини, домовини, заручини. Весілля включає коровайний, передвесільний етап, сюди включає коровайний обряд, підготовка харчів, підготовка житла, підготовка місця, де буде відбуватися саме святкування, підготовка комори і так далі, де будуть ночувати молодята. Потім, власне, весільний день і післявесільний етап, який включає дуже багато всяких обрядодій. Так от, я звернула увагу саме в цій книзі на обрядодії, на звичаї, ті, які описані дуже просто, легко, зручно. Я намагалася її ілюструвати теж. Видання за мої кошти. Книга вийшла дорога, бо її дуже малий тираж. Але книга вийшла дуже класна для тих, хто хоче знати дещо про весілля і дуже багато знати про весілля.
Можна прочитати і дуже багато для себе взяти духовного такого, знаєте, і матеріального такого прояву рудиментів давнини саме з весільної обрядовості. Я їх не рекламую, тому що вже нема чого рекламувати, їх вже дуже мало лишилося. Але ви просите, я зараз спеціально рекламую для моїх колег, для моїх поціновувачів моєї творчості з Ванкувера. Вам великий привіт, я тут, я з вами. Друзі, можливо, колись до вас прилечу. Зараз я думаю, що я більш помічніша і потрібніша тут, в себе вдома. Дякую всім за запрошення, дякую, що ви користуєтесь моїми набутками у соцмережах, що ви мене бачите, що ви мене хвалите, підтримуєте, і не тільки словом, а ще й ділом. Дорогі друзі, якщо бажаєте, значить, Нова пошта привезе навіть у Канаду, тому що у Штати дуже гарно ці книги доїжджають. Трошки це дороговато, послуги ці, ну, але ж якщо ви бажаєте мати ці книги, то ви їх у Канаді матимете. А не так давно в мене друзі моталися в Канаду, то якби ж знаття, що ви ж хотіли, то вже б у вас ці книги були до вас привезені. Але ж то таке діло. Ось я, ось мої книги, ще можу для вас поділитися ними. А для добрих людей нехай день буде добрий.